І допомогти дуже серйозно укріпити свої позиції. Але так як ви спілкувалися з людиною, з якою ви, або з людьми, да, яким ви довіряли, так, і говорили, що це може покращити положення справ в вашому житті і вивести на більш стабільні, перспективні платформи, так, людина, мабуть, через заздрість, через жадобу, не бажаючи вам добра, людина змалювалась тут недоброзичливцем, так, або їх декілька, в когось по-різному програється, так, і за спиною у вас робить все можливе, роблять все можливе так, щоб ви з цим зіткнулися. Так, як же ж ця вся історія закінчиться?